Як ви оцінюєте якість надання послуг комунальними підприємствами громади? Там вивіз сміття, благоустрій?
Якщо раз на місяць, можливо, це й мало, треба, може, частіше. Бо я ж кажу, стихійних смітників дуже-дуже багато.
А благоустрій загалом?
Ну, благоустрій більш-менш дотримується порядку, непогано.
Нормально, влаштовує, да?
Да, ну, влаштовує. Аби ще відношення до людей було трошки краще.
А ви задоволені якістю?
Задоволені.
Кажу, не знаю, жінка займається, взагалі туди не лізу. Я вірю, довіряю.
Задоволені.
Сміття вивозять, вода постачається, освітлення є, прибирають. Ви ж розумієте, що війна йде, тут так важко ще. Я вважаю, нормально.
Постоянно по графіку все роблять, дворники ходять, заметають. Сніг, якщо є сніг, убирають, площадочки чистять, так що в нас все нормально.
Нормально вивозять сміття вовремя. Ну, правда, раз на місяць. Ну, нічого.
Мало? Раз на місяць?
Ну, так, ну, на даний час хватає, ну, а з весни там уже зима ж це таке, ну, менш відходів. А ну, на весну, я думаю, що воно настроїться, два рази вивозять.
А решта комунальних послуг нормально?
Нормально, справляються.
Ну, в принципі, то нормально, ну, більш-менш адекватно, ну, весь час вчасно. Привіт. Весь час вчасно. Ну, єдине, що тільки зараз в зв'язку з зимою, то, наприклад, от вивіз сміття скоротили два рази, вивозили, тепер тільки один раз. Ну, так, в принципі, не знаю, ще які послуги, ну, що там ще? <laughs> Таке більш.
Да, оплата береться так само, а вивозять тільки раз. Хотілося, щоб вивозили два рази.
Да. Ну, а так, в принципі, В принципі, ну, хлопці з благоустроєм, ну, я вважаю, що молодці, завжди чисто прибирають, там і листя, сніг чистять, тобто робітники, ну, я, ну, в принципі, задоволені.
Оце моя така думка. дуже, Ми дуже задоволені, да, і дуже раді.
Ну, це що єдине люди говорять, то сміття ж повинні два рази на місяць вивозять, а його вивозять тільки раз. Ну, вивозять. Ви знаєте, це велике діло, що вивозять. І хорошо, що то переробляють оці ветки сухі. От. Ну, аби ще пенсіонерам, щоб безкоштовно, скидочка, щоб була, то взагалі було б. Тому що пенсії невеличкі, маленькі, не кожен пенсіонер зможе це зробити. Так що іменно по Сосниці, я думаю, замічань немає.
Чисто, чисто, Гарно.
Чисто.
І все нормально.
Кажуть усі, як куколка.
Да.
О, чисто, хорошо, все це.
Порівняно у нас ще чистенько. Мене тільки завжди бентежить те, що ходимо на прогулянку до Десни. І мимо Покровського магазина їдуть, контейнери стоять. А я тоді велосипедом їду по трасі, я не можу, як ото бутилки вивернути там і мусор. Я їду з мішком, збираю і везу, ставлю під Покровський. Це і вже і в інтернет викладала, і в газету казала. Ну, це таке, так це ж ми винуваті, це ж не комунальні.